У центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова звикли до всього підходити творчо і нестандартно. Стосується це і назви колективів, які існують у закладі. Один із таких утворився тут рівно 10 років тому. Ті, хто його створив, стали думати, як наректи свої дітище. Можливо, у цей час кимось розглядався нотний стан. Можливо, згадувалось, що каже з цього приводу наука-нумерологія. А можливо, хтось став свідком травневої грози, першого весняного грому, появи веселого сонечка разом із ним і чарівної семикольорової веселі веселка, аж підскочили Оксана Кавколюк та Ольга Морозова. Ті самі, хто створив ансамбль. Чим не назва тут тобі, і краса, і сонце, і дощик, і щаслива цифра сім. Співай собі на здоров'я. Ось тільки про парасольки забувати не слід. Нас сьогодні так такий ювілей 10 років день народження. Всі чекають, і дорослі, і малі, а діти дуже його чекають, тому що це свято і сюрпризів, які ось феєрверків. Ось і діти готували свою програму. Цю концертну, які вони хотіли показати свій весь настрій, чим вони тут займаються, що вони несуть додому. Ми знаємо, що пісня і музика це лікують наші душі. То ми хотіли своїм сині концертом. Нашим гостям, нашим друзям, нашим близьким нести позитив, якісь такі радість в нашому житті. І ну, такий свято, таке день народження. Ми всі довольні, що всі сьогодні до нас прийшли, привітали нас. І ми і, мені здається, що всі отримали це цей настрій, святковий, а діти це наше особливо. Ці дівчата, напевне, того так гарно і співають, бо їм на семи нотах веселка грає, припускають слухачі. Воно то, звісно, так, але ж і без таланту тут не обійшлося. В ансамблі дивним чином поєднаний і він, і краса, і вплив чогось чарівного. Від мала до велика учасниці і учасники веселки. Повітряні і світлі, і все то у них кольорове. Якщо коні, то рожеві, якщо гори то червоні. Так і існує веселка вже 10 років, як у тій пісні Краплинка сонця у кожному слові, краплинка щастя у кожній русі. Після гуртка цього я дуже змінилася. Вчителі дуже добрі, ніколи на нас не кричать. А що саме в тобі змінилося? Що саме. Ну, Голос личе став, Як... танцювати виче стало. А внутрішні якісь зміни ти чувствуєш у собі? Так, да, стало більш добріше, більш духовніше стало. Мені дуже подобається мій класний керівник Оксана Володимирівна і Ольга Анатолійовна. Вони дуже добрі, я... вони завжди мені допоможуть, вислухають мене. І я в цьому задоволена, що я прийшла сюди і попала в той самий колектив. Я дуже дружу з дівчатами. Дуже хорошо спілкуюся з ними, знаходжу спільний спільну мову, і мені дуже подобається. Фішка разумковців поздоровляти одне одного зі святами. Так часто й ходять з вітаннями одне до одного. Краплинки до старого роялю, старий рояль до шахті, шахті до веселки. Дня народження без страв не буває. Подумали танцюристи із шахті і запросили іменинників на кухню, яку пекельну. У гості до веселки також завітали і визнані в Україні майстри циркового мистецтва. Із десятиріччям колег по сцені привітали вихованці Петра Герасименка, юні артисти зі зразкової циркової студії жанр, загальноосвітня школа номер 5 Я тобі подарую посмішку, ти мені відповіси тим самим. Якщо люди щиро посміхатимуться одне одному, значить завжди світитиме сонце. Приблизно за таким принципом живуть і працюють у веселці. Життю такому вони раді. Раді й феєричному дійству, що вийшло таким, яким його задумали. Особливо задоволений. Лені смачним тортом, що його розділять між усіма, як тільки не опуститься завіса. Єдине, що наводить сум, то це те, що день народження лише раз на рік. Але сум то й швидко мине, і вони знову репетируватимуть усі разом. Оксана Кавколюк і Ольга Морозова і далі робитимуть музику ближчою до дитячих сердець. Ці педагоги вже давно поріднилися із сімома нотами, тепер шукають споріднені собі душі. Ті, хто опиняється у співочому веселковому царстві, так і залишаються на віки мешканцями країни, де проносяться полями рожеві коні. І дивляться, воно усіх з висока, червоні гори. Я займаюся музикою дуже давно. Багато у нас вокалістів є та й теж, які хочуть професійно займатися піснею. Хтось може не буде професійними виконавцями, але я думаю, що, що пісня, як я говорила, що це наша, наша душа, що вони без пісні ми не можемо жити. Пісня завжди допомагає в нашому житті. Що треба зробити, щоб потрапити до вас, до ансамблю? До нас до ансамблю просто прийти до нас в гості. З нами познайомитися і ми завжди всіх чекаємо з захопленням. Всіх зустрічаємо з розвідкими двермами. Веселка всіх зустрічає. Тут всі дуже радісні, веселі. Ми з дівчатами дуже добре товаришуємо, завжди розуміємо одне одного. А вчителі, завдяки вчителям, ми навчилися так гарно співати. Оксана Володимирівна, Ольга Анатолійовна це все для вас.